Всіх вітаю! Маємо суботу, дев'яте листопада. Зараз незабаром вже настануть холоди, і ця ідейка підійде для тих, хто понасаджував собі маленьких молоденьких саджанців. Чи весною, чи восени. Як їх вкрити? Я думала, думала і наконець придумала. І поділюся з вами. Спосіб такий копієчний. Я завжди думаю, чим вкривати. Мішками того року закутувала, ці мішки телембаються, вітром їх здуває. А це що придумала? Беремо, звичайно, отаку трубу. Е, поролонова вона. Для утеплення пластикових труб вона йде. Два метри коштує десять гривень. Вони є розрізані ось так. А я брала звичайну. Міряємо наше деревко, скільки треба. Відрізаємо. Відрізаємо вздовж. І обгортаємо наше деревко. Потім ще скотчем я собі його позакріплюю і ось так акуратненько, гарненько деревко буде захищене від морозів. Цей спосіб, звичайно, підійде тільки для маленьких деревок, для таких, де маленькі тоненькі гілячки. Але саме і вони бояться в нас вимерзнути зимою. Обледеніння те саме. А так вони будуть захищені. І ще, якщо в деревка немає ось тут розгалужень таких, а просто іде рівненький поки що саджанець такий, трубу не треба розрізати, її можна просто одягнути. І ще що хочу сказати, купляла я це в магазині сантехніки. Там є такі труби. Думаю, ця ідейка має право на життя. Користуйтесь, кому сподобалося. Всім миру та добра. А сьогодні ще хочу з вам зняти відео пізніше, як буду черенкувати ось цю хризантему, яку я ставила в дріжджовий розчин, наскільки швидко вона буде вкорінятись. Підписуйтесь і слідкуйте.